На вулицях Грушевського та Мазепи ремонт. Вихідними автодорівці зняли там старий асфальт, а на наступні планують вкласти двадцять одну тисячу квадратних метрів нового покриття. Для цього вулиці перекриватимуть повністю. Зараз працюють з частковим обмеженням руху.
Від перетину Грушевського з Шовковичної до площі Слави дорожні роботи. Магістраль готують до генерального переодягання. Шлях відпрацював вже кілька нормативних термінів. На цих світлинах особливо зіпсовані ділянки. Така сітка тріщин загрожувала чималими ямами посеред центральних вулиць.
Вона ремонтувалася по діляночках, а такого великого капітального ремонту його не було вже там з вісімдесят четвертого року. Грушевського була в двохтисячному році частково відремонтована. тринадцять років покриття відслужило в тих місцях, де робився, ну, скажімо, останній капітальний ремонт. А всі інші ділянки, вони набагато більше.
Асфальт, що відслужив, ще продовжують вивозити, його зрізали у вихідні. Попри те, що особливих нарікань на стан дороги у водіїв не було, на Грушевського та Мазепи були і приховані проблеми. Під вулицею зношені плити, які тримали люки. Їхні отвори за час служби стали на двадцять сантиметрів ширші.
Цей отвір розширився, збільшився діаметр. І тепер він вже не забезпечує повне опирання обойми люка оглядового колодязя. Може провалитися люк з обоймою туди, в этот колодязь.
Всі плити вже поміняли і підняли люки, паралельно міняють і короби зливоприймачів. Дорожники працюватимуть на узбіччях весь тиждень. Одні роблять пониження в районі наземних пішохідних переходів, щоб вулиці стали безбар'єрними, інші міняють бордюри.
Міняємо е, борт, де, де нижче стоїть, де вище, ми його рівняємо, щоб він стояв рівно. Сколоті борти міняємо.
Зараз під роботи на деяких ділянках вилучили по смузі. Асфальтування запланували на п'ятницю або суботу, або неділю, коли погода буде краща. Вкладатимуть покриття одразу на всю ширину, щоби не робити спайок. Дорогу перекриватимуть поетапно протягом дня. Спершу працюватимуть від Шовковичної до Московської. Встелять, відкриють, а звідти перейдуть на відрізок до площі Слави. На все про все приблизно дванадцять годин. Про обмеження попередять завчасно. Такі ж роботи запланували ще на двадцяти столичних вулицях. Наталя Петель, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».